Добрий ранок, друзі. Субота, майже кінець зими. За тиждень вже буде весна, 25 число. Сонячна погода, мінус 10 за вікном, озеро замерзло, сніг нападав і лежить. А ми зараз поїдемо на роботу. Але перед цим я відвезу Полінку до Ромчика додому. Його дружина посидить з нею, а ми з Ромчиком попрацюємо. Поліна медитує над тарілкою вівсяної каші з молоком. Треба доїдати і їхати вже, Поля. Гляньте, який будинок. В будинку 7 квартир, до речі, тому що там ще є один чи два поверхи вниз. Будинок стоїть на схилі. Ну що, йдемо в гості. Полін, Поль. Ну що, в гості йдемо?
Да.
Ну давайте.
Планшет.
Ой, планшет, оце розкіш. Воля, я вже на роботі. Сьогодні субота, тому я можу працювати стільки, скільки захочу. Я сьогодні хочу попрацювати 4 години і мені вистачить. Головне – залогуватися на комп'ютері і потім вилогуватися. Тоді система знає, що я попрацював 4 години. Якось так. Після 2 годин роботи законна перерва на 15 хвилин. Я можу посидіти в спокої тиші, попоїсти щось, випити. Слухайте, мені писав пару тижнів назад хлопець один, каже, а можете поговорити у вас там на роботі, може ще потрібні люди? Але, каже, я без досвіду, а я якраз влаштував Ромчика на роботу. Я кажу, та я тільки от хлопця влаштував, як я одразу знову прийду, скажу, у мене ще є людина. Ось тобі назва, кажу, фірми, фірма називається наша так-то і так-то, хочеш, зайди на сайт, подзвони сам. От. А вчора я був і робив столешницю для своєї кухні, і там мені сказали, що потрібні ще люди. Так от, я ж пишу тому хлопцю, от тут люди потрібні на виробництво. А він каже, а я вже до вас іду. Я був на співбесіді і поговорив з твоїм босом, так що я з понеділка виходжу до вас. І <laughs> я такий трохи в шоку. Я вже тут, вважаю, другу людину виходить сюди, привів на фірму. Теж українець, і в нас тут наміщається українська тусовочка. Отак от може бути. Ну що, попрацювали сьогодні, тепер час трохи відпочити. Приїхали в торговий центр шукати якусь кав'ярню, якийсь условний, умовний Макдональдс. Прикольно. Діти радіють, бігають.
Дивися, морозиво і лаваца, прикинь.
Що?
Морозиво і лаваца.
О. Чудово, тут все є.
Може.
А що кажете, що тут нічого нема? Як в Європі?
Я мовчу.
Так, що тут є? Фудкорт.
Папа!
Тім Хортон, я бачу. Так.
Держи. Держи. И папа, могу я и куртку снять?
Дякую. Можеш, можеш. Знімай курточку. Знімай курточку.
Держи.
Дякую. Хот-доги ми любимо, та, Поля?
Ням. Ням-ням-ням. Вкусный хот-дог будет на бульдог. Напевно, я буду соус.
Поїли і в парк. Я приїхав в парк, який знаходиться прямо біля будинку Ромчика. Насправді можна було прямо від будинку піти, там такі кабанячі стежки, і вийти буквально 200 метрів. Дивіться, от парк і берег озера. Дивіться, в якому чудовому місці теж Ромчик знайшов квартиру. Оце можна їм прямо від дома спускатися через парк на таку набережну чудову. Я думаю, що це дуже круте місце. Тут насправді дуже дорогі будинки величезні і, ну, такий райончик дуже непоганий.
Подивись, тут стопы. Давай едем за стопами. Нет, тебе помочь. А ну вот это кидай.
Діти дорвались до льоду. Ото розвага, а?
Я хожу по льду, я хожу по льду. А ну вот это.